До кризи на Донбасі країна готова не була. Військо скорочувалося, його фінансування також. Годували солдатів за принципом аутсорсингу, окремі компанії привозили їжу військовим.
Дело солдата прийти в столовую, взять ложку, покушать и уйти со столовой. Все остальное делают сторонние организации. Все это было хорошо до, ну, хорошо или нехорошо было, было до начала военных действий в нашей стране. А после начала военных действий пришлось немножко трансформировать эту систему, и компании, которые предоставляют услуги питания, в зону АТО подвозят только продукты, а варят пищу, кормят, там, выбрасывают, раздают одноразовую посуду, потому что многоразовую мы стараемся не использовать, иначе будут вопросы с кишечными заболеваниями. Убирают наши военнослужащие.
На передову надходять також і сухі пайки. Це зручно, але не надто корисно.
Пищевая ценность их, да, они замечательно сбалансированы по белкам, жирам и углеводам. Но у них совершенно очень мало витаминов и практически отсутствуют балластные вещества. Сейчас разрабатываются новые пайки, они уже разработаны. На семидневный рацион у нас уже есть пайки. Сейчас они тестируются после внесения изменений в законодательные документы. А это питание, которое очень строго регламентируется. Я думаю, что мы утвердим новые пайки, они будут соответствовать натовским. Это будут, ну, нормальная еда в, в ретарт-упаковках, которую можно будет разогревать различным способом, но в крайнем случае ночью бросить в спальный мешок и утром покушать горячее.
З компаніями, які мають їх постачати військовим, вже визначилися. Зараз проводять перевірку на якість продукції за принципом вибіркового екзаменування елементів сухого пайка.
Первый раз в истории Министерства обороны мы проводили процедуру в виде аукциона-редукциона. Это была переговорная процедура, не открытые торги, потому что времени у нас уже не оставалось. Мы пригласили все компании, которые подали заявку на участие, которые в течение определенного времени присылали заявки на то, что они могут поставлять элементы сухих пайков. Скажем так, мы получили очень хорошие цены, мы получили все документы, подтверждающие качество.
Годувати військових потрібно і на місцях дислокації.
Вот это вот армейская еда. Чай триста грамм, чуть-чуть картошки с маленьким кусочком мяса, шайба с маслом, кусочек колбаски, хлебушек и два соленых помидорчика.
Кому-то мясо попалось, а кому-то сало.
Це відео в мережу виклав блогер В'ячеслав Поїзник. Так його годували у навчальному центрі «Десна». Але потім мобілізований журналіст опинився в іншій військовій частині. І тут виникли інші проблеми. Їжа є, а їсти нічим.
Должен прийти старший с вами, который получит ложки на все подразделение. Его нет.
А, а те, кто без старшего?
Приносят ложку, вижу, да, берут телефон сами, да? И, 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 с, и с когда это случилось? Со вчера, с позавчера?
Позавчера.
Вот это второй день. А что вас подвигло на вот это?
Что нас подвигло? восемьсот шестьдесят ложек ушло за март месяц.
За один март восемьсот шестьдесят штук?
Да.
И, и, и более их не планируется, да, сюда приносить?
Ну как не планируется? За них же тоже надо как-то рассчитывать.
Печально.
Ця проблема набагато більша, ніж здається на перший погляд, тому що Міноборони має проблеми з постачальниками. Все, що закуповується, має пройти через тендерну процедуру – від ложки до котлети. Компанії-учасники торги відкрито саботують.
Подается, самое интересное, в пятницу вечером подается заявка на разъяснение тендерной документации. Несмотря на то, что фирма могла кормить армию три-четыре года, она понимает все тонкости тендерной документации. Подается в пятницу. Мы в течение трех дней календарных должны ответить и разместить на Вестнике державных закупівель. Суббота, воскресенье у нас проходят сроки, мы должны утвердить это решение на тендерном комитете, это понедельник, и мы автоматически переносим торги открытые на семь дней. Такое у нас повторялось раза четыре. И когда уже пришло время, когда мы бы могли вскрыть конверты, то есть и провести процедуру закупок, две фирмы, никогда не принимавшие участие в питании нашей армии, подают заявление в антимонопольный комитет. Заявление подается в четверг, тоже вечером, чтобы антимонопольный комитет принял решение в пятницу и опубликовал это в пятницу после обеда, когда у нас опять не остается времени на принятие мер.
Громадські активісти, які займаються питаннями держзакупівель, кажуть, що справа не в законодавстві, бо процедура, яка дозволяє компанії-учаснику торгів захистити свої інтереси та оскаржити рішення, має бути. Але є одне але.
Сам факт оскарження не скасовує закупівлю автоматично. Має бути розслідування антимонопольного, дослідження вірніше, а потім окреме рішення про скасування закупівлі антимонопольним комітетом. Не зобов'язаний антимонопольний комітет автоматично скасовувати закупівлю. Вона має дослідити факти і може робити це або швидко, впродовж двох-трьох днів, або довго, місяці трошки більше. Цим правом антимонопольний каряво користується. І це інше питання. Ну, наприклад, якщо є корумпу-, якийсь корупційний замовник, який програв в тендері і хоче скасувати весь тендер, то він подає своє оскарження в антимонопольний. Антимонопольний дивиться і каже, ну тут немає підстав, до побачення. Закупівля відбулася, військові отримали харчування.
Але якщо замовник, корупційний учасник заплатив антимонопольному гроші, то антимонопольний заблоковує на, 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 на довгий час саму закупівлю, каже, не, не, не розраховуйтесь, а потім її скасовує. Це не питання закону, це питання неадекватного керівництва антимонопольного комітету.
У Міноборони знайшли вихід, провели договірну процедуру і чекають на підписання документів. Підписи замовників та постачальників мають стояти до першого квітня. Якщо цього не станеться...
Будем вынуждены обратиться к субъектам предпринимательской деятельности, которые сейчас кормят армию, продолж-, продолжать оказывать услугу кормления, а потом выходить уже на договора.
Та в міністерстві руки не опускають, бо кожен втрачений день – це дискомфорт саме для тих, хто боронить Україну на Сході. Разом з тим є інша потужна підтримка – це волонтерські організації, які додають до необхідного раціону смаколики. Їм ані антимонопольний комітет, ані бюрократична машина не завада. Тому що поки чиновники держапарату ставлять один одному палки в колеса, активісти не кидають військових у біді.